Історія України 11 клас. Урок 7. Стан промисловості та сільського господарства. Соціальна політика за доби відлиги. Упродовж першого повоєнного десятиліття керівництво країни найбільше опікувалося розвитком базових галузей промисловості, якими вважали металургію та пов'язані з нею видобуток вугілля і руд, електроенергетику, машинобудування. Основним споживачем цих галузей був військово-промисловий комплекс. У самій структурі комплексу основну увагу приділяли розвиткові підприємств і промислово-наукових комплексів, які забезпечували конструкторське розроблення і серійне виготовлення ядерної зброї та способів її доставки. Гонка озброєнь спричинила істотне прискорення розвитку військово-промислового комплексу у країнах Заходу. Власне, ще в останні роки Другої світової війни, завдяки колосальним пільгам та інвестиціям з державного бюджету, в цих країнах почали стрімко розвиватися нові галузі хімічної індустрії, приладо- і машинобудування, кольорової металургії. Ці тенденції з розвитку світової економіки, яким не надавав істотного значення Сталін, привернули пильну увагу його наступників. Вони поставили перед ученими завдання визначити місце, яке посідав Радянський Союз за основними напрямами індустріального розвитку. Фахівці проаналізували півтора десятка основних напрямів технічного прогресу і виявили, що країна відстає в усіх, окрім одного-двох. Розв'язуючи проблему прискорення науково-технічного прогресу, Хрущову вдалося змінити пропорції між фондами нагромадження і споживання в національному доході на користь останнього. Одночасно змінилася структура фінансування оборонного потенціалу. Істотне скорочення армії дало змогу вкладати більше коштів у нарощування ракетно-ядерної зброї. Щоб не створювати галузі з нуля, було вирішено закуповувати новітню техніку за кордоном. В той же час, за доби Хрущова, США ще відставали від СРСР у космічній програмі, яка була лакмусовим папірцем для визначення результатності ракетно-ядерної гонки. У 1961 році було здійснено другу за повоєнні часи грошову реформу, пов'язану зі зміною масштабу цін. Старі гроші безперешкодно обмінювали на нові 10 до 1. Найбільш резонансною економічною реформою Хрущова була децентралізація управління промисловістю. Намагаючись підвищити ефективність виробництва, радянський керманич відмовився від попередньої практики, коли кожне велике підприємство було підпорядковане Москві, де зосереджувалися галузі центрального управління міністерства. Технічна неможливість передбачити з одного центру нюанси виробничого процесу була цілком очевидною.
Було визнано за потрібне ліквідувати більшість галузевих міністерств і організувати замість них територіальні ради народного господарства – раднаргоспи. У відання 11 українських раднаргоспів перейшло майже 3000 підприємств, які виробляли більшість промислової продукції республіки. Реформатори були переконані, що неефективність промисловості і її несприятливість до науково-технічного прогресу відійдуть у минуле, якщо централізоване керівництво замінити на територіальне. Утім, реформа не змінювала господарського механізму, який залишався командним, директивним, неринковим. Як і раніше, підприємства не могли працювати самостійно, оскільки ринку засобів виробництва не існувало, все розподілялося через Держплан СРСР. Відмінність від попередньої системи полягала тільки в тому, що профільні чиновники розпорошилися по всій країні, а не сиділи в одному центрі. Чергова реорганізація управління промисловістю відбулася у вересні 1963 року. Тоді створили Вищу раду народного господарства СРСР. У результаті безперервних реорганізацій управління промисловості і будівництвом стало не менш централізованим, ніж було за міністерської системи, і набагато більш забюрократизованим. Провідною для України залишалася кам'яновугільна промисловість. Держава вкладала величезні кошти в нове шахтне будівництво. З другої половини 1950-х років почали освоювати нові вугільні басейни – Львівсько-Волинський і Дніпропетровський буровугільний. Сукупний видобуток вугілля збільшився за 10 років майже на третину. Традиційний для України газо- і нафтовидобуток перемістився із західних областей на лівобережжя. Прискорено розбудовували Криворізький залізорудний басейн. Залізну руду добували у шахтах, а також у кар'єрах, тобто відкритим способом, що виявився найекономнішим. У 1955 році став до ладу найбільший у Європі південний гірнично-збагачувальний комбінат. Видобуток залізної руди збільшився з 40 мільйонів тонн в 1955 році до 84 мільйонів тонн в 1965 році. За видобутком залізної руди Україна посідала друге місце у світі після США, а за видобутком марганцевої руди впевнено утримувала перше місце. У металургійній промисловості були збудовані унікальні за розмірами доменні печі й мартени. Було побудовано потужні теплові електростанції, а також основні гідростанції Дніпровського каскаду – Кременчуцьку, Дніпродзержинську, Каховську. У травні 1958 року на пленумі ЦК КПРС Хрущов поставив питання про прискорену хімізацію країни. На розбудову хімічної промисловості України було спрямовано з 1959 по 1963 рік в півтора раза більше коштів, ніж за всі попередні роки радянської влади. Це дало змогу побудувати 35 нових заводів, і понад 250 великих хімічних виробництв. Було оновлено за технічним рівнем найбільший у СРСР Лисичанський хімкомбінат, який виробляв мінеральні добрива. Не менш динамічно зростала машинобудівна промисловість. В Україні було створено автомобілебудування. У лютому 1956 року був випущений перший автобус Львівського автобусного заводу, а у 1960 році у Запоріжжі зійшов з конвеєра «Запорожець», започаткувавши виробництво легкових автомобілів. Також у цьому році в Києві було відкрито першу лінію метрополітену з 5 станціями. Харківський авіазавод налагодив випуск перших у світі швидкісних лайнерів Ту-104, а згодом Ту-124. Турбогвинтовий літак Ан-24 Київського авіазаводу став найпоширенішою машиною свого класу в загальносоюзних пасажирських перевезеннях. У Миколаєві розпочато виробництво великовантажних і пасажирських суден. Від другої половини 50-х років прискорилася розбудова харчової та легкої промисловості. Важка індустрія, яка завжди обслуговувала потреби військово-промислового комплексу і власні, почала більшою мірою використовувати свої потужності для виробництва техніки, потрібної легкій і харчовій промисловості. Уперше на цих підприємствах почали масово виробляти товари для народного споживання. Сільське господарство залишалося найслабшою ланкою командної економіки. Пропорційно збільшенню кількості міських споживачів сільськогосподарська продукція ставала дедалі дефіцитнішою. Під час візиту до США Хрущов побачив, як широко американські фермери використовують кукурудзу, особливо для відгодівлі худоби. Після повернення він почав тиснути на партапарат, вимагаючи від нього розширення посівів кукурудзи навіть у регіонах, зовсім непридатних для вирощування цієї культури за кліматичними умовами. Наполегливий у цій справі Хрущов дістав прізвисько Микита Кукурудзник. Спроба призвичаїти українських селян до вирощування кукурудзи увінчалася помірним успіхом, оскільки хімічна промисловість стала виробляти в той період більше мінеральних добрив, було зібрано непоганий урожай. У травні 1958 року вийшов закон, за яким замість МТС створювалися ремонтно-технічні станції РТС, на які покладалися ремонтні й постачальні функції. Колгоспи мали купувати в них нафтопродукти, хімікати, добрива, сільськогосподарську техніку за цінами, що досить швидко зростали. Викуп техніки підірвав фінансове становище колгоспів. Наприкінці 50-х років в Україні відбулося укрупнення колгоспів. Як правило, один колгосп об'єднував кілька населених пунктів. Одразу з'явилася проблема ліквідації неперспективних сіл. Укрупнення колгоспів украй несприятливо позначилося на економіці сільського господарства і побуті селян. У середині 1950-х років Хрущов розпочав ще одну кампанію.
Він ухопився за ідею освоїти цілинні землі Північного Казахстану, Південного Уралу й Алтаю. Сотні тисяч механізаторів і спеціалістів, мобілізованих у сільському господарстві багатьох регіонів, приїхали на цілину й організували радгоспи. Продуктивні сили сільського господарства України були істотно підірвані відпливом спеціалістів і техніки на цілину, а незабаром виявилося, що ефект від освоєння цілини короткотривалий. Щоб запобігти голоду 1963 року, уряд змушений був закупити у США і Канаді понад 12 мільйонів тонн зерна. СРСР потрапив у залежність від імпорту хліба, якої вже не зміг позбутися до кінця свого існування. На початку 60-х років сільське господарство знову перетворилося на найслабшу ланку радянської економіки. Посуха 1963 року показала всю гостроту продовольчого становища. Почалися труднощі з постачанням хліба населенню. Виросли довжелезні черги по хліб. На Україну були покладені високі зобов'язання щодо постачання зерна, які вона виконати повністю не змогла. Незаперечним досягненням Хрущова була соціальна політика, що охопила майже всі сфери суспільного життя. Було скасовано закони про заборону змінювати на власний розсуд місце роботи і про суворі покарання за запізнення на роботу та прогули. Для селян, однак, зберігалися попередні умови. Не маючи паспортів, вони не могли залишити свій колгосп чи радгосп. Утратив силу закон про примусовий набір у ремісничі училища дітей, які закінчили семирічку. Було скасовано плату за навчання в старших класах середніх шкіл та вищих навчальних закладах. Збільшено тривалість відпусток, пов'язаних із вагітністю і пологами. Житлове будівництво в УРСР набуло неабиякого розмаху, а плата за державне житло була символічною. Щоправда, змінилися і стандарти будівництва. Висоту приміщень скоротили проти дореволюційних стандартів з 4 до 2,5 метрів. Знизили мінімальну площу кімнат і підсобних приміщень, передусім кухонь. У квартирах із житловою площею до 45 квадратних метрів було дозволено планувати об'єднані санітарні вузли. У малих і середніх містах рекомендовано споруджувати житлові будинки на 2-3 поверхи, а у великих на 5 поверхів, усі без ліфтів. Також поліпшилося постачання населення товарами широкого вжитку. У побут входили швейні та пральні машини, холодильники і телевізори. Спочатку цих товарів виробляли недостатньо, щоб забезпечити мешканців республіки. Однак поступово їх виробництво збільшувалося.